Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, куртка, ANO, подивимося, що йде в мішку. Також я б хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, встановили нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. Достаємо печеньки, заварюємо чайочок, всім приємного перегляду. На столі дві стьоганих дутих куртки, жіночих, гарний розмір великий. Так, з капішоном куртка. Так, ще куртка. Клокхаус, жіноча. Чоловіча куртка. Гірськолижна. Розмір ML. Крутий чоловічий бомбер, стьоганий, шерстяний. Так, це у нас куртка з класного матеріалу. Товста, жіноча. Так, жіноча куртка на замку. Стьогана куртка. French Connection, крута фірма, чоловіча з капюшоном. Так, жіноча стьогана куртка. Жіноча стильна куртка. Вау, крута взагалі куртка з леопардовою підкладкою. Вау, клас. Сан Маріно, вау, супер. Стьогана куртка комбінована з капюшоном. Вітровка стьогана. Стьогана жіноча. Made in England. Вау, це Burberry! Вау, Burberry! Вау, вау! Взагалі крутяк. Burberry. Крутий взагалі, ця куртка, навіть нема слів. Ох, крута куртка стьогана, подовжена за коліна. Жіноча, пуховік. Стьогана, вітровочка.
Так, парка з капішоном. Резерв. Чоловіча, розмір XL. Цікаво, що буде далі. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Так, 38 розмір. Стьогана куртка. Продовжуємо огляд. Розпакуємо весь мішечок, подивимося все повністю. Так як ви любите, зможете порахувати кількість курточок. Спорт чоловіча, розмір L. Стьогана легенька. Jack and Jones чоловіча. Крута. На пуху. Стьогана жіноча. Рой Робсон. Рой Робсон — це дуже-дуже дорога фірма, повірте мені. Це крута куртка, класична чоловіча. Взагалі, це fashion. Такий брендовий мішок. Так, жіноча. Стьогана. Пуховик. Чоловічий. Жіноча класична куртка, розмір XL. Чоловіча куртка з капюшоном. Так, куртка. Якби мілітарі, бачимо. Фірма крута Jack and Jones, чоловіча, розмір М. Жіноча за коліна. Куртка. Стьогане, як покривала за коліна. І це Timberland. Вау, крутий Timberland взагалі. Вау, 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 вау. Вау, бачите, який це мішок, які сюрпризи. Взагалі, супер. Стьогана куртка, пуховик. Класний пуховик, стьоганий. C&A, розмір суперовий. Ось так. Ще. Бомбер жіночий, розмір S. Стьогана куртка, чоловіча, розмір L.
Стьогана куртка. Ще. 16 англійський розмір. Парка. Чоловіча куртка. Ще. Ще Джесіка. Вау, крута стьогана, розмір L. Італія, Мілано. Стиль взагалі супер з капюшоном. Продовжуємо перегляд. Пуховик стьоганий. Зара. Пух натуральний з капюшоном. Стьогана куртка. Стьогана чоловіча. Розмір LXL. Вау, Джек Вулфскін! Вау, жіноча, розмір ML. Вау, крута. Пф, вау. Вау. Ну бачите, скільки брендів в цьому мішку взагалі. Бренд Баул. До речі, може хтось собі так назвати магазин Бренд Баул. Стьогана куртка. Пухова. Чоловіча. Дівідео з капюшоном. Розмір XL. Westbury.
Жіноча, стьогана, пуховік. Ще. Класний стан, модель, супер. Гарний розмір, 40-й. Буде виглядати дуже стильно. Стьогана. Лижна куртка, жіноча, гарна. Так, ще куртка. Да, Данмор. Чоловіча. Стьогана куртка. Ще бренд. Вау! Active Camel. Вау! Вона також дорога. Да, цей мішок, ну, бренд на бренді. Ось така вітровка, бомбір. Бренд на бренді брендом поганяє, от що я вам скажу. Цікаво, що ж далі. Так. Гері Вебер, Limited Edition. Жіноча, розмір LXL. Стьогана, модна, стильна куртка. Резерв. Ну, розібрали весь склад мішка. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.